Повернемось до сахарози. Пентоза, вірніше гексоза, має шість атомів карбону. Раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ось вони шість. В кожному куточку цикла ще по атому карбона. І, з'єднавши між сусідніми гідроксогрупами, утворюють сахарозу. Ось оця громіздка молекула знизу біля мене, оце і є сахароза. Тобто, коли ми з вами беремо сахарозу, кладемо на сухий язик, то ми ніколи не відчуємо з вами солодкого смаку. Але коли цей цукор змочиться слиною, відбудеться гідроліз і відбудеться розрив на атомі оксигена, тобто глюкоза і фруктоза роз'єднаються, і саме глюкоза буде давати солодкий присмак. Ну, взагалі, якщо глянути, так от, щоб ви бачили, що таке глюкоза, ось він в правому верхньому кутку, просто як цукор пісок. Це і є на вигляд глюкоза. Але ж глюкоза міститься і у фруктах, в цукровому буряку, який перед вами на картинці, і навіть міститься в певній кількості в березовому соку, який за мною, он березова, березовий ліс, і вже там збирається сік. Якщо взяти до уваги те, що сам по собі цукор, він не є синтетичною речовиною, але от перед вами є така штука, як стадії виробництва цукру, тобто звідки він береться. Ну, сам то по собі цукровий буряк, він не схожий на звичайний наш червоний, він такий білого кольору, звичайний корнеплід, який вирощують на полях, потім збирають, подрібнюють, потім обробляють гарячою водою, для того, щоб оцей подрібнений буряк разом із своїм соком віддав розчин цукру. Потім відбувається процес дефікації. Дефекація – це обробка розчином вапняного молока, тобто кальцій О H двічі, який є гашеним вапном, заливає оцей, оцю кашу, таку оброблену кип'ятком, і, звичайно, забирає все те, що не потрібно для цукру. Далі утворюється такий сироп, називається сахарат.
Його обробляють звичайним вуглекислим газом. Цей процес називається сатурація. Ну, ми вже чули це пов'язане з коронавірусом, тільки ми казали про насичення е- легенів киснем, але сатурація – це реально обробка вуглекислим газом, збагачення. Тому що для того, щоб цукор був, треба, щоб там спочатку не було кисню. І потім здійснюється, вже береться цей сироп цукровий, який є рідким, поступово при низьких температурах випарюється, кристалізується, і далі вже з нього робиться либо цукор-пісок, пісок, або цукор-рафінат, тобто кубиками, шматками. Ну, а там уже в основному робиться додаткове очищення, тому що ми можемо бачити там коричневий цукор, ми можемо бачити взагалі сніжно-білий. Тобто все це має свої відміни і різницю. А з інтернетом у нас не дуже стабільно, тому цю презентацію я вам залишу. І крім всього цього, вдома вам треба буде, крім перегляду презентації, іще пропрацювати параграф підручника. Значить, це у нас параграф, зараз скажу, двадцять третій, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ні, да, двадцять третій. Значить, двадцять три, двадцять чотири пропрацьовуєте, дуже уважно прочитуєте. Після параграфу двадцять три є запитання, ви пропрацьовуєте тільки усні запитання. В усних запитаннях, зверніть увагу, письмові оці, якій масі води треба розчинити там сорок грам глюкози, тобто те, що пов'язане з розрахунками, ви не пропрацьовуєте. І в параграфі двадцять чотири ви точно так з ним працюєте і пропрацьовуєте тільки теоретичні завдання, тобто все, що не вимагає розрахунків. Звертаю вашу увагу на те, що виділено жирним, на хімічні реакції. Ну, взагалі-то треба прочитати все спочатку до кінця і запам'ятати деякі терміни. І наступний урок по цим двом параграфам, будьте готові до невеличкого тесту, але не так готові, як сьогодні, бо я дивлюсь, що тест такий собі пльовий, але матеріалом народ не володіє, тобто не знає, що відповідати. І в цьому є проблема. Запитання до мене.